Слухай, а давай поговоримо, чому зраджують у стосунках. Причому я дам об'єктивні знання, а не соплі, емоції, тобто без драм та трагедій. А тепер дивись, коли ти вступаєш у стосунки, ти постійно проходиш якісь етапи. І в проміжку часу від вашого першого знайомства до того моменту, коли ви в старості будете один одному допомагати, ви пройдете сотні, а то й тисячі різних етапів. Надіюсь, що поки що інформація зрозуміла, адже стараюсь простою мовою пояснити. А тепер дивіться, за будь-якою зрадою, чи то спонтанна зрада, чи зрада, до якої готувались, чи просто був секс, чи хтось у когось закохався, за будь-якою зрадою стоїть етап у ваших стосунках, який ви досі не пройшли. А тепер дивись, незакриті питання породжують внутрішнє напруження, яке, звісно, наростає, яке болить, яке важко. І рано чи пізно це напруження знайде вихід. І хтось від цього внутрішнього напруження буде тікати в алкоголь, хтось втече в депресію, хтось буде багато працювати, а хтось тікатиме в зраду. Причому я згодний, що людину не заставляли знімати штани, не заставляли зраджувати та спати з кимось. Це її відповідальність за те, що вона зробила. А от причина цієї зради – це ваша сімейна криза, яку ви досі не вирішили. І відповідальні за цю кризу ви двоє. Не одна людина, а ви двоє. І навіть якщо ви людину любите, все робите для людини, а вас не цінують, і навіть вам зрадили, відповідальність за цю сімейну кризу на вас двох. В принципі, це сценарій жертви та агресора. І відповідальні за це ви двоє. І все-таки скажу, що життя після зради є. І якщо ви вдвох будете готові працювати над стосунками і приділити чимало часу, ви пройдете цю життєву кризу. І якщо у вас є образа, ви не можете пробачити людину, повірте, з цим також можна працювати. Питання в тому, а чи хочете ви?